Заходьте. Так, давайте, це вже ваше. Все у нас є. Кровать для мене поставили, сестри диван, шкафи, ось душова кабінка, машинка ось стоїть, бойлер, зеркало, кабінка, туалет.
Ніна Гарковська, переселенка з Донеччини, показує своє нове помешкання. Її родина – одна із семи, які отримали ключі від квартир для внутрішньо переміщених осіб у місті Звягелі. У квартирі є все необхідне для життя, розповідає Ніна. 9 місяців тому жінка евакуювалась разом із сестрою із міста Курахове Донецької області.
Ми приїхали, нас 9 чоловік, ну, дочки дали у Новоромановці дом, бо в неї троє малишей, і їх двоє. Внучка з мужем жилье знімають, у квартиру пішли, а жили ми всі в садочку. І зараз ми ось з сестрою так і живемо в садочку. Ну, це нам, як будто би повинні щось, квартирку дати якусь одну маленьку на двоїх.
Ніна та її сестра Наталія розповіли Суспільному, що їх будинки у Кураховому зруйновані.
У меня он крышу сняли.
У мене дах знесли. Попали у дворі, вікна всі побиті.
Город призраків. Ні одного вікна ніде немає. Забиті оце OSB.
Володимир з дружиною Яною також отримали квартиру у будинку для переселенців. Чоловік каже, до цього доводилось жити у різних умовах.
И в гараже жили, и
І в гаражі жили, і в гуртожитку, ні туалету не було, нічого.
У квартирі є холодильник, оснащена кухня, електроплита, обідній стіл, розповідає Володимир. Яна каже, на евакуаційний потяг із Краматорська сідали під вибухи ракет.
А мы просто попали в тот день.
Ми потрапили в той день, коли був останній евакуаційний потяг і коли прилетіли ракети. Я погано все пам'ятаю. Я пам'ятаю, що нас забрали волонтери і опинились у Житомирі.
Житло даже питань нема, дуже гарне.
Жанна Соловйова – виконавча директорка неурядової організації «Сучасний формат». За підтримки німецької організації «Х'юмедіка» та Звягельської міської ради брала участь у пошуку та облаштуванні квартир для переселенців у Звягелі. Жінка розповіла, що квартири розташовані у непрацюючому медичному закладі. 2 мільйони на реконструкцію виділила міська рада, 3 – німецькі донори.
В цілому проект обійшовся порядка 5 мільйонів гривень. Квартири невеличкі, вони якби смарт такого формату, і тому ми намагалися максимально зробити так, щоб тут комфортно людям було. Мешканці квартири отримують такі ордери, отримують ключі, але це соціальне житло. Тобто вони зможуть жити тут стільки, скільки вони захочуть жити, і не матимуть можливості продати це житло. Якщо вони, якби люди, які тут зараз отримують квартири, Передумають і захочуть кудись переїхати або знайдуть собі інше житло, то сюди просто буде заселена якась інша родина, яка відповідно є в списку управління чи відділу соціального захисту.
Ірина Гусь, заступниця Звягельського міського голови, каже, що у черзі на житло у Звягелі перебувають 63 родини переселенців.
Я сподіваюся, що ці родини швидше стануть такою частинкою Звягеля і зможуть десь наповну відновити своє ментальне здоров'я. Вони вже можуть заїжджати, вони вже бачили це житло, вони вже в очікуванні, і ми також в очікуванні, що ці люди вже нарешті будуть мати свій куточок.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.